Світлана Коробова буде читати свої такі гарні, щирі, життєві вірші, а Петро Антоненко буде виконувати свої такі чарівні казкові романси.
Послухаємо.
Тут все написане в грудні. А далі у нас так народилась така програма, яку ми показуємо. 35-й виступ, найбільше в Прилуках, більше 10, і в коледжах, і десь ми не виступали. Ну, перші були в бібліотеці на Башті, бо там всі були прем'єри, і книжок, і програми. І вчора була прем'єра нової програми. А далі коледжі, і бозна де. 10 виступів у Чернігові, в музеях, бібліотеках, 2 в Києві, в Центральній міській бібліотеці, ну і кілька виступів у районах. Зазвичай в бібліотеках, бо це найкраще місце для таких зустрічей. Там Ріпки, Городня і так далі. Сосниця музей Довженка, Седнів музей. Ну і в Батурині ми були на запрошення національного заповідника, який недавно був. А Світлана була вперше, була просто вражена. І всім радимо там побути. І красою, і історією. Ну, от такі були наші.
Краплями дощу розписалися про осінь. На листочку я лечу, приземлитися не в змозі. Та й не хоче. Вітерець у хмаринах лабіринтах зна дорогу навпростець. Я кричу йому: відкиньте, золотий мій вертоліт, до того щастя млинець, це осінній переліт. На листочку.
Осінній роман, осінній романс кружляє на вітрі і плаче для нас, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу сповза, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу
Від мене піде і захочеться знов назад, я зв'яжу себе і поїду, прокричавши в душі віва ромашка, то в обіймах коло річки, наче й плавати не вмію, а з тобою так пірну, що ж бризками накриє, зліва, справа, все довкола. Простір, час одномоментно перетворяться в одне, неосяжне, несвідоме, щось таке на грані фолу. Їм не страшно потонути, бо ти винесеш мене, на руках піднявши вгору, аж до сонця, аж до неба, зацілованого нами в безкінечну радість днів.
Твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече, покрапив заплаканий вечір, і сум неквапливо тече, покраплив заплаканий вечір. Ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер.
Що схочеш. А якщо не схочеш, я в твої уляжуся сніги, упаду зорею тобі в очі, стану всім, що бачиш навкруги. Я не люблю ці штучки, сльози. Та не зневоднилась душа, не охолола від морозів, взяла і випустила жаль у крапельках таких солоних, що вниз стікають по щоках. Відразу човники долони збирають їх, щоб по річках думок пустити. Тихий жаль. Проснувся чомусь до себе, туга, стягла, як шаль, ту сиву даль. І мене під бік. Кажи, хай слуха, нехай прокручує життя, не кольорове, чорно-біле, які нестерпні відчуття. Хоча б слізьми як-небудь змило. Минулого противний смак, терпкий, та ще й гіркий нестерпно. Усе в моїм житті не так. У мене було ще колись хоч чекання, та час, відібравши його, сказав: я уб'ю в тобі віру останню. Й пустився за мною бігом.
Штовхав мене спину, щоб я помилялась, крутив у житті, наче вісь. А я негараздом у вічі сміялась, бо вірила в щастя колись. Дві картинки. Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, в чарівне, і відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ти серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки, чи це сон, чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидайся в ритмі вірша. Де ж то ритм твого тіла, чи примарилося знову? Чи кудись ти відлетіла від таких от безголов? Шелесний подолист у мерехтливому тумані, де загубився від тебе лист, відправлений у ранній рані. Я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра? А я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра. Сьогодні зустрінемось пізніше. Роки такі холодні, а нам би щось тепліше. Зануримося в літо, яке ж колись настане. Де нам себе подіти? Обнімемось востаннє. А потім неодмінно в нових роках, століттях, нові на нас обійми. І ми потонули в ньому. У тій неймовірній тиші, такі, як удари грому, у тому хмелю жагучім, у тому п'янкім дурмані, що так таємниче мучить, що так донестями ранить, і два ошалілі серця отак в унісон забились, палало любові скерцо, як гарно це нам наснилось. Поворожимо трохи. Ворожіння.
У моїх моргіннях знов з'являєшся ти, нетуманним видінням, а така во плоті, нетуманним видінням, а така во плоті, з неба наш поцілунок теплим подихом губ, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб.
Мозаїка в золоті, вбрання із листочків, їй вітер склада, з красивих фрагментів, що сумом приколоті, але кожна шпилька від ніг відліта. Себе боїшся також ще більше, ніж людей. Тобі незручно навіть так просто обійнятись, ти й дихаєш на прузі, неначе ждеш вістей. Поганих припоганих чекаєш, зараз будуть. Ти віриш у гадалок, провидців, віщунів. Здається, у житті ти наче в залі суду і вироку боїшся. Живеш життя на
По твоїх незайманих слідах я йду в осінній падолист. У твоїх незайманих словах я шукаю сокровенний зміст. Зайвого у долі не прошу, тільки б крихту щастячка мого. А не буде, тихо затужу, видно, недостоїн я його. Схоже, цей багряний падолист не наворожив мені тебе, і розтанув мій до тебе міст у твоє, у небо голубе. На зухвалих, котрі посміли просто жить. Тож краще будь листком прив'ялим, тож краще зовсім не любить.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони.
Дуже цікаво, дуже красиві романси.
Да. Нема даже слів. До такої, такі гарні вірші.
Нема даже слів. Ми знайдемо, цьому вірші, давно не чули таку.
Гітара — це вообще все моє життя, то я б слухала день і ніч. Дякуємо вам. Дякую вообще, я від щирої душі.
І ми вам вдячні.
Дуже дякую.
Дуже світла поезія, ніжна якась, легка, така наче на крилах.
А я бачила, ви підспівували. <laughs> Да?
А, да, на деяких зустрічах підспівують на повторі куплет. Ну, музика ж проста. Я ж не називаю себе композитором, не говорю навіть, що це музика. Бардівські пісні — це не музика, а мелодія. Проста душевна мелодія, така, яку, ну, от самі от наче написали, народу її.
Ну, такий голос же приятний, приятно слухати голос.
Тому вона легко запам'ятовується.
Тут взяти, допустимо, вашу ту брошурочку і почитати самі, це зовсім не те, щоб послухати автора, це
Ми гарно відпочили, дякуємо вам.
Ну, тому ми і робимо вже 35-й виступ.
зовсім друге.
Да, сьогодні у вас
Де ми тільки не їздили.
Приїжджайте до нас.
ювілейний сьогодні у вас виступ.
Це, повірте, це навіть фізично важко.
Я вже старенький, Світлана мене накручує, стимулює. От, і це не, ми порахували, це кілька тисяч кілометрів наїздили.